Взагалі, да, ну я з Білорусі, і, ну, батьки теж з Білорусі. Потім вони переїхали в Запоріжжя. Папа хотів на море, ну не доїхав до моря, зупинився на Запоріжжі. О, да, в школу я пішов уже в Запоріжжі і в дев'яносто п'ятому році вступив до військового інституту в місті Одеса. Тоді ще він називався Одеський інститут сухопутних військ. Я що вступив, хотів стати розвідником. А якраз той рік повинні були перевести з Київського інституту сухопутних військ до Одеського інституту сухопутних військ розвідувальний факультет. Ну, нас так трішечки это, огорчили. Сказали, що розвідфакультет в цьому році не переведуть. Тому прийшлось поступати на загальновійськовий. Чотири роки військовий інститут, потім зразу в Збройні сили. З дев'яносто дев'ятого по двохтисячний я провів в Луганську, а з двохтисячного по дві тисячі третій рік я провів в Артемівську. Ну, тоді ще він називався Артемівськ, наразі Бахмут називається. А потім мене перевели до, сюди, в Одесу, в двадцять восьму бригаду вже. В двадцять восьмій я прослужив до дві тисячі п'ятого року і був звільнений з лав Збройних сил у дві тисячі п'ятому році за скороченням штатів.